Що, знову взявся за старе? <laughs> Так. Знову палю. Знову воно горить. Ну, а що робить? Добре горить. Ось як треба палити, а не то, що в мене. Навіть і не видно, що горить. Це у мене. Нічого не димить. Якось так, о, горіх висить. Поганючий, звісно. А що зробиш? Так, я її вже зробив. Тут нарізав різьбу. Це коробочка. Буде стояти тут на дворі. Сюди буде заходити, ну, кудись буде заходити антенна. І знизу чи буде йти кабель в хату. Така розпредкоробка буде. Оце я її, мабуть, от сюди приліплю. Або сюди пониже, щоб головою не повинен битися під цим. Тут і отвори є. І все. Це тільки треба заглушити. Знайшов такий пластиковий болтик. Бачите, це буде заглушка сюди. Ось. І все. Якось так. О, вкл-викл. Роз'ємчик є. Температура у нас яка? Плюс 9. Якось так. І ось цей буде сюди заходить. А може бути не цей, ну, вже подивимось. І вже буде все конкретніше. Щось я підзабив за буржуйку. Кинув здорове таке полено. І воно собі потихеньку гріє. Я ось тут поклав кирпичики, що знайшов. Нижній він не гріється, а оці нагріваються добре. А зараз вони теплі. Хотів спробувати, чи буде їх прогрівати. Прогріває. Не швидко, але прогріває. Чисто експериментально. Оця поверхня гаряча.
Пташка. Погода класна.